Сьогодні ми були свідками запуску нової технологічної лінії, яка виробляє алюмінієвий профіль.
Це сучасне потужне підприємство, яке е, е, має потужність близько випуску продукції десять тисяч тонн, тисяч тонн в рік.
Це ресурсоощадні технології, це сучасні технології, це технології двадцять першого століття.
Ми е, знаходимося в постійному контакті, у нас постійна комунікація, ми постійно розроблюємо плани інвестицій, розвитку Київської області і, зокрема, е, тієї території, де знаходиться наше підприємство.
Конструкції використовуються для будівництва фасадних систем, починаючи від приватних будинків, квартир, завершуючи потужними об'єктами, в тому числі багатоповерховими будинками, вокзалами, різними приміщеннями офісними. Це те, що сьогодні від нас вимагає, е, ну, теперішнє сучасне життя.
Машиностроение, архитектура, строительство. Много используется в медицине, в электронике, в других отраслях, во многих других отраслях.
Виробництво повністю безпечне, в нас немає ніяких газів, відходів, немає нічого поганого. Так що це чистий алюміній, він акуратненько складається, потім у нас є печ старіння, де він старіє, там є витяжки акуратні.
На сьогоднішній день лінія повністю е, автоматизована, це стопроцентний робот.
У нас в Україні восьмидюймовий прес самий великий. В Україні йому аналогу немає.
Заготовки алюмінієві надходять з України, українське підприємство переробляє цей сирий метал, і ми отримуємо додаткову вартість, ми створюємо робочі місця.
Це інженери, це архітектори, конструктори, технологи, менеджери, це оператори станків з числовим е, керуванням, ну і багато інших.
Я управляю цими механізмами, виходить, ми налажуємо столби, столби прогріваються, вставляємо матрицю через прес, також гаряча матриця, і у нас, виходить, вже виходить готовий профіль.
Розробляємо плани виходу на зовнішні ринки, і це в нашій, в нашій програмі подальшого нашого розвитку.
Открытие непосредственно литейного производства – это ближайшее будущее. Мы э, закроем полный цикл э, производства от сырья до готовых изделий уже непосредственно на объектах или у наших заказчиков.
Сьогодні ми наглядно демонструємо те, як повинно бути облаштоване сучасне інноваційне виробництво на рівні цього підприємства.
Інвестиція складає е, порядка двохсот мільйонів, двохсот мільйонів гривень.